Хочу привітати Дмитра Марунича, співголова Фонду енергетичних стратегій. Дякую, пане Дмитре. Дякую, що почекали.
Добрий вечір.
Надзвичайно важлива тема для наших глядачів, для наших слухачів. Як ми увійдемо в осінь? Вона неодмінно настане. двадцять першого, двадцять другого було літнє сонцестояння, повернули до осені. Яка ситуація, що люди повинні знати, чого повинні бути свідомі, що на нас чекає?
Ну, поки що якихось підстав говорити про те, що буде якась там колапс або катастрофічна ситуація під час опалювального сезону, я таких підстав не бачу, але, на жаль, нам треба якимось чином шукати компроміси з постачання газу в Україну. У нас є дефіцит, і він нікуди не зникне до кінця поточного року, і навіть якщо ми там частину цього дефіциту зможемо замістити з європейських джерел, з країн Євросоюзу, на жаль, все одно треба якимось чином шукати рішення, яке забезпечило б відновлення поставок російського газу в Україну. Чим краще воно відновиться, тим краще буде, тим більш е, прогнозованим буде проходження опалювального сезону, тим більш прогнозованим буде транзит російського газу до країн Євросоюзу. Це також дуже важливий елемент, якщо він не стосується наших, скажімо так, внутрішніх питань, бо, але ж європейські споживачі суттєво залежать саме від транз-, від транзиту російського газу через Україну.
Mm. Mm. Даруйте мені моє незнання, тема є надзвичайно складна, специфічна, треба багато років її опановувати, щоб мати можливість хоч на якомусь рівні там говорити про це з професіоналом вашого рівня. Але не, не насмілюся запитати. У нас, нам багато років наші уряди казали, що потреби населення, громадян можуть бути забезпечені за рахунок внутрішнього добичі, да, якщо можна так сказати, видобутку, да, дякую, видобутку.
Ну, видобутку.
Наскільки правдивими є ці заяви, наскільки вони є, відповідають сучасному моменту, що людям реально робити, закуповувати тепер балони з газом, поки ще ціна стоїть невелика.
Ну, тут мова йде про те, що вистачає в цілому газу власного видобутку для тих, хто використовує його у плитах, а також індивідуальне опалення.
Угу. Угу.
Ті, хто користуються послугами централізованого теплопостачання, там не вистачає приблизно вісім мільярдів, а то й до десяти мільярдів кубічних метрів газу, якщо з Києвом рахувати.
Це у відсот-, у відсотках це скільки до потреби? Половина, сорок, двадцять сім.
Ну, якщо, якщо в минулому році ми спожили п'ятдесят мільярдів, це двадцять відсотків.
Угу. Не вистачає. Це на опалення великих міст, я правильно розумію?
Так, це передусім опалення великих міст взимку. Також існує, на жаль, оця диспропорція, бо у нас же ж видобуток він рівними частками відбувається кожного місяця, а потреби у газі, зокрема і для споживачів індивідуальних, причому говоримо, ті, що, ті, що мають власні котли, вони великі якраз взимку.
Угу. Угу.
Тому, на жаль, навіть за умови того, що фактично власним видобутком ми повністю закривали оці котли та комфорки, все одно взимку виникала проблема, як правило, Нафтогаз був вимушений заміщати частину імпортного газу той газ власного видобутку. Тобто по балансу його нібито вистачає, але по факту в зимні місяці там просто досить високе споживання. Воно вище, ніж взагалі українська газова промисловість здатна видобути, ну, за місяць. І все одно потрібен імпортний газ. Звідки він буде? З Євросоюзу, з Росії? Ну, наразі Євросоюз здатен забезпечити до кінця року, ну, три, чотири, до п'яти мільярдів кубів, а потрібно більше.
Ну, це половина від потреби, так?
Потрібно більше і потрібно закачувати газосховище.
Mm.
Поки що ми фактично...
Даруйте мені також це незнання, моє незнання, але так випливає з ваших слів, що люди, які нас почують, вони можуть зробити висновок, що треба вже зараз влітку займатися утепленням приміщень своїх, помешкань, купувати електричні плитки, чи майструвати якісь буржуйки, ми можемо скотитися, перепрошую, до рівня Тбілісі під час російської окупації, коли люди просто буржуйками опалювали багатоповерхівки.
Ну, ну розумієте, це... Е- Якщо, ну, у нас є великий, скажімо так, велика різниця. Через Україну здійснюється потужний транзит російського газу, принаймні досі десь шістдесят відсотків постачання російського газу здійснюється через Україну. Тому теоретично, якщо б ми не були залежні одна від одної країни, то можливо, що поставки газу були б припинені для нас і не знайшли б інших джерел постачання, прийшов, якимось чином виживали б.
Угу.
Ну, це до, до, до прикладу Тбілісі. Mm. Поки що це неможливо, оскільки фактично ми тоді зірвемо транзит, але відберемо газ. Це буде величезний скандал, і сподіваюся, що це добре розуміють і в Києві, і в Москві, і в Брюсселі. І тому все ж таки прагнути, будуть прагнути домовитись принаймні, ну, до кінця літа, бо е, теоретично, повторюся, ми можемо якось існувати, але тоді ми зірвемо транзит російського газу. Якщо не закачаємо до сховищ, неможливо буде вже приблизно з жовтня транзитувати от, от ті обсяги газу, які потрібні. І тут і це і в «Газпромі» розуміють, і тому вони певною мірою затягують ці всі процеси, бо чим більше до осені, передусім буде дуже хвилюватися Євро.
Угу. Тим менше маневру буде мати можливості для маневру українців.
Ну, і Єврокомісія буде мати набагато менше маневру, і вона буде тиснути, зокрема, і на Україну.
Mm.
То треба шукати якесь компромісне рішення. А поки що наразі його ніхто не шукає, наскільки я бачу.
Mm. А от ви говорите про рішення, в яких площинах можуть лежати ці а, рішення?
Ну, можливо, якесь певне рішення стосовно того, хто закачає газ до сховища.
Угу.
На жаль, Росія в попередні роки була готова, щоб це зробили європейські комісії, європейські компанії. Зараз, от бачите, ситуація загострюється, і на минулому тижні очільник «Газпрому» заявив прямо, що цей газ може бути закачаний лише «Нафтогазом України». Mm. Бо е, так працює система, що ми е, отримуємо взимку газ з східного напрямку і там його відбираємо. Відповідно, маємо, ну, за такою логікою піднімати саме власний газ із сховищ. Тому, бачите, тут вже пішла, так би мовити, позиція на позицію, стінка на стінку. Якщо раніше «Газпром» був готовий обговорити закачування газу європейськими компаніями до сховищ, ну дивіться, що Україна не закачує е, оцей газ для транзиту, тепер вони змінили свою позицію, я так думаю, що вони її будуть відстоювати, зокрема, в Стокгольмському арбітражі. Тобто треба шукати компроміс, бо без компромісу замерзне Європа і замерзне частина України.
А де може бути цей компроміс?
Компроміс може бути у якійсь прийнятній ціні і умовах зміни до контракту. На мою думку, прийнятна ціна десь приблизно, ну, триста п'ятдесят доларів. Це ринкова ціна. Ми можемо рахувати іншим способом, взяти середню європейську ціну газпромівських поставок, це триста сімдесят два долари, і відняти звідти вартість транспортування через Україну, там десь тридцять доларів. Виходимо на ціну триста сорок — триста сорок п'ять доларів, це так, методом нетбек. На мою думку, це міг би бути розумний компроміс, але поки що сторони, бачите, зайняли жорсткі. Україна каже двісті шістдесят вісім, поки що. Росія каже триста вісімдесят п'ять, ну це зі знижкою, і все, ніхто не готовий посунутися, але врешті-решт комусь таки, або це буде обоюдний компроміс, mm-hmm. обидві сторони підуть на компроміс, або хтось з сторін піде на цей компроміс в більшій мірі, більшій мірі, але без рішення опалювальної зиму ми без, без проблем не пройдемо, це точно.
Не буде. А наскільки великий бізнес європейський, наприклад, в Німеччині і Франції може вплинути на позицію своїх урядів, на позицію Єврокомісії, керівництва Євросоюзу, з тим, щоб воно в свою чергу вплинуло на позицію газ? Ну, той, який ля-ля-ля, ла-ла-ла.
Ну, бачите, є, на жаль, не дуже втішні новини. Сьогодні, до речі, я думаю, ви повідомляли своїм телеглядачам про те, що в Австрії було укладено угоду про будівництво гілки сухопутної Південного потоку. Про що це свідчить? Що великий європейський бізнес, він займає, ну, позицію певною мірою таку, ну, компромісну. Він не готовий буде жорстко тиснути на Росію, бо це великі прибутки від постачання товару. І вони, так, вони суттєво залежать від поставок енергоносіїв, принаймні тридцять відсотків російського газу, це, ну, це залежність Євросоюзу.
Ну, і громадяни не зрозуміють свої.
Тому я би, чесно кажучи, не розраховував. Треба шукати якесь політичне рішення, треба шукати компромісу. Я думаю, що, відверто вам скажу, якщо ми далі будемо, ну, уряд буде продовжувати стояти на ціні двісті шістдесят вісім, то шансів для такого компромісу я не бачу. Треба, треба, треба якесь порозуміння. І, до речі, Отінгер це добре розуміє, єврокомісар з енергетики.
Mm.
Я думаю, що він найбільше з усіх учасників переговорів саме розуміє цю проблему.
Як би ви оцінили в балах по десятибальній шкалі можливість досягнення такого компромісу до кінця літа? Враховуючи ту обставину, яка, ті обставини, які ми маємо сьогодні в Донецькій, в Донецькій і Луганській областях, де фактично ведеться, має місце не антитерористична операція, а війна проти України.
Я розумію, маємо все зважати, але я думаю, що висока ця ймовірність. Висока, Євросоюз передусім буде тиснути, і на, просто на Київ у нього більше важелів впливу, ніж на Москву, ми маємо чітко розуміти це.
Mm.
Бо на Москву які важелі впливу? Скоротимо споживання газу, але це неможливо зробити швидко. На Київ є інші важелі впливу, зокрема і фінансування. Євросоюз прямо підтримує Київ, дає гроші на оплату газу. Тому е, певним чином буде, я думаю, вимагати якихось поступок з боку Києва.
Зовсім останнє питання. Люди наскільки мусять бути свідомими, що треба платити за газ в цих умовах?
Ну, поки що люди сплачують справно, mm. тому що тари, але тарифи будуть підвищуватись, вони підвищились на сорок на п'ятдесят відсотків фактично з першого.
І це вимога ем ве еф, та, наскільки я розумію?
Ну, це фактично і, зокрема, і вимога ем ве еф, і позиція уряду, і ще з першого вересня будуть підвищені тарифи. На жаль, як правило, як показує практика, після підвищення тарифів рівень сплати зменшується.
Тут, бачите, це накладатиметься також на складну соціально-економічну ситуацію, бо у нас не будуть зростати зарплати і пенсії найближчими місяцями, а може і рік. Тому, відверто вам скажу, на жаль, ми будемо спостерігати об'єктивне зменшення обсягів сплати за комунальні послуги. Так було завжди, коли піднімали тарифи. Це не є якоюсь такою... І держава має все ж таки зрозуміти, які можуть бути рівні компенсації.
Новиною.
Наскільки мені відомо, зараз ну, є питання до Міністерства соціальної політики стосовно цієї компенсації. Там не все так просто і зрозуміло.
Ну, сподіваюся, що ви приймете наше запрошення прийти до нашої студії з тим, щоб ми могли більш докладно поговорити на цю тему, яка, ну, життєдайною є, життєво надзвичайно важливою. Дякую вам сердечно.